Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill TV та передача «Витребеньки дорослих». З вами її ведуча Стефанія. В нас в гостях
Настя
та Ілля.
Сьогодні ми обговоримо одну з витребеньок наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієти. Скажіть, будь ласка, Настя, чи знаєте ви, що таке дієта?
Це коли люди худіють.
А ви, Ілля?
Я з нею теж згодний.
Настя, а хтось із ваших знайомих дорослих колись-небудь сідав на дієті?
Ні, ніколи.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту, Ілля?
Щоб схуднути.
А може, краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худнути, Настя?
Так, Стефанію, я з вами згодна.
А ви, Ілля, знаєте, що потрібно їсти для того, щоб схуднути?
Овочі, фрукти та корисну їжу.
Настя, на вашу думку, однієї лише дієти вистачить, щоб схуднути, наприклад, на 20 кілограмів?
Ні, я думаю, що ще треба займатися спортом.
Скажіть, Ілля, як ви думаєте, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Дивлячись, яка.
Як саме?
Якщо <laughs> фрукти, треба їсти багато фруктів, наприклад, як банан, яблуко, груша, виноград. Із овочів треба їсти помідори, капусту, огірки тощо.
Як ви гадаєте, чи може їжа впливати ще й на емоційний стан людини?
Так, може.
Вам особисто який продукт може зіпсувати чи покращити настрій?
Мій продукт, який мені може покращити настрій, це банан та ківі.
Ілля, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які продукти можуть зробити вас щасливими?
Ну, у мене є різні фрукти, наприклад. Блін, що сказати? Наприклад, банан,
Далі.
ананас.
Скажіть, Настя, ви ведете здоровий спосіб життя, а ваші батьки?
Так, я веду здоровий спосіб життя та мої батьки.
Ілля, як ви гадаєте, вести здоровий спосіб життя це як?
Це жити по правилам.
Настя, розкажіть нам, а як ви ставитесь до вегетаріанства?
Ніяк.
Ілля, ага. Ілля, а ви полюбляєте м'ясо?
Так.
Скажіть, а що смачніше, шматок м'яса чи плиточка шоколаду? Ну?
М'ясо.
А що з них корисніше? Настя.
А що з них корисніше, Настя?
М'ясо.
Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишатися здоровим і гарно себе почувати. Я буду задавати питання, а ви відповідайте так чи ні. Отже, щоб бути гарним та здоровим, слід їсти багато-багато солодощів на сніданок, обід та вечерю, так чи ні?
Ні.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити кока-колу, так чи ні?
Ні.
Найкраща дієта – з'їсти перед обідом шматочок смачнесенького торту, тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Так.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів і будете щасливими та здоровими. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення!
До побачення!